Це дозволяє вам змінити орієнтацію всіх рослин у партії 100, що означає, що радіус захисного від зіткнень кола навколо рослини дорівнює 100, дорівнює радіусу його горизонтального обмежувального контуру, але саме радіусу захисного кола від зіткнень, таким чином впливаючи на розташування лінійного очітка, вони будуть розподілятися більш рідко по поверхні без накладання параметра масштабу. Більше про ці параметри ви можете спробувати їх самостійно в D5 Render. Перейдіть до панелі «Розподіл». Для аероді виду з лісистим пейзажем просто оберіть карту, і ви побачите модельну ділянку розміром 100 квадратних метрів з установками щільності 10, яка повинна вміщати приблизно 10 рослин на своїй поверхні. Хоча менше значення призводить до більш рівномірного розподілу рослин. Випадкове масштабування створює різноманітність розмірів рослин у межах заданого діапазону масштабування.